Вода тут есть.
Бачиш, ручайок. Тільки акуратно диви, мостик такий ненадіжний.
Да. Мама, тобі, кстати, це не вспоминає на щось?
М.
А ти що, знімаєш для відео?
Угу.
Новогоднього, да?
Да, новогоднього.
Ну, все-таки ти там новогодні моменти вставляла.
Да, звісно, він грязнючий.
Ну, купаться даже в нем врагу не пожелаешь.
Врагу не пожелаєш купатися в такому.
Угу.
Ну, весною тут буде красивіше.
А все там.
Дівчата, прийшла сьогодні з роботи, голодна, як вовк. Взяла ковбасу, ту, що в закупки показувала київську собі, на пробу 4 шматочка. Тут гречка з домашньою аджикою, остання котлета, що в мене відбивні є, зелена цибулька, декілька пір'ячків собі свиснула і смажене яєчко. Ну і тут ще кава. Не знаю, якщо влізе в десерт, то буде ще й на десерт бісквітик. Ось так от. Всім смачного. Дівчата, сьогодні у нас на вечерю пюрешка. Ну, я так небагато зварила, виключно так, щоб на вечерю, можливо, дітям на поснідати. І тут я вчора смажила биточки, і це ті, що лишилися. Там, в принципі, їх немало, тому повечеряти вистачить для чоловіка, для сина і для доньки. А я останнім часом вечеряю вівсяною кашею з фруктами, тому для них цього буде більше, аніж достатньо. Ось таке у нас меню на вечір. Дівчата, понеділок, вихідний день, вже забрала Ілью зі школи, Ніка приїхала зі школи, зварила борщу, вже дітям понасипала в мисочки, зараз вони будуть обідати. Такий він на курячій спинці, густенький вийшов, класний, наваристий. І тут у мене плита вже грязна, бо я готую, <laughs> паралельно у мене ще вариться картопля, буряк, морква, це буде вінігрет у нас на вечерю. Ось так от. І щось придумаю до нього ще.
Ну і ось такий вінегрет у мене вийшов. Насичений такий, смачний, ще трішки настоїться, бурячок віддасть свій колір і буде взагалі бомба. Хлопці вечеряли, макарони я їм варила, в мене ще була підлива з курячого філе, тому у кожного була своя вечеря. У нас овочева, у хлопців вермишельова. Дівчата, знову прання. Сьогодні, до речі, була на секонді, то урвала деякі речі, вже в наступному влозі вам покажу, бо зразу перепрала, вони сохнуть. Тут светр чоловіку, один, другий, доньці спортивний костюм навіть урвала, кофтинку їй покажу потім на собі чи на ній, платюшку. Колір мені дуже подобається, потім також покажу. І ще одну кофтинку. І, в принципі, все. Сьогодні було небагато чого вибрати. Тому ось так от. А зараз іду на кухню, ми з донькою будемо робити, вам покажемо ялинку. Нарешті ми дійшли до того, щоб зібрати із пряників ялинку. Так, глазурь ми взбили. І зараз по рецепту її треба більшу частину відкласти в кондитерський мішок. Решта, що залишиться, розбавити з водичкою і зібрати ялинку кондитерським пензликом, перемазати його все, щоб, ну, типу, довше зберігалося, як м'якеньким воно. Ось так от. І зараз будемо збирати, мазати і прикрашати. Ось сюди ці всі пряники. Тут у нас ще прикрашалки і в наборі йшов кондитерський мішок. Зараз будемо це все заповнювати і збирати паралельно ялинку. Давай. Так, зараз будемо склеювати.
Все, да?
Як, мабуть, якось отак, типа.
Это, да.
О, давай далі.
Угу.
А як його потім різати, як торт їсти? Як ми його промазувати ще будемо? Щось ми, мабуть, з тобою не по рецепту. Акуратніше.
Яка різниця, хто там що буде бачити?
Хто буде бачити? Ми будемо бачити.
Це тільки ми, ніхто другий не буде.
<laughs> Кулька.
Що ти не нравишся? Я художник, я так вижу.
Ну, це, звісно. Оно, наша кривенька піраміда. Щось трошки несовпадіння. Наша башня поїхала. Ну, мабуть, так. І далі ось сюди ми його з водичкою розбадяжили, розвели. І воно, типу, ми повинні <laughs> Тихо, держи, держи піраміду.
Куда?
Ми падаємо. Мажемо, навірно. Тихо, ща все буде.
Не буде, по-моєму.
<laughs> Буде. Ну, щось то точно буде.
Звезда падает.
Загадуй желання.
Тихо. Все, отлично.
Може, його треба було на щось поставити?
На що?
На що? На стіл? О, ну, на це, на тарельку. Ща буде. Що то? Ова, диви, яка краса. Ой. Ой. А оце теж треба, да?
Ну да.
О, Господи. Ці хрести. Церковні. Ой, ой. Щось я чувствую, кондитерами нам не буть.
Слухай, у нас сейчас все звезды. <laughs> По-моему, у нас вся звездочка сейчас упаде.
Тихо, я до неї майже не Ну, давай, ну.
Я бачу.
Короче. Ща буде. Оно, диви-ка. Загугуліне. Ну, короче, ми там приклеїмо щось, да? У нас же ж зв'язочки є.
Да.
Диви, диви.
Що це за число острі?
Диви, яка краса.
Да я.
Пауза.
Давай, моя очередь. Ща, кондитер помогет.
Давай. Помоги.
Не збивай.
А може, давай просто по краям його зробимо і все?
Давай вже так.
<laughs> Ні, ну серйозно.
Слухай, ти мене збиваєш.
Я мовчу.
Не ржи, пожалуйста.
Що?
Не ржи, пожалуйста.
То я не можу просто от такої красоти.
Мама.
Что такое? Ой, блин, она крем убегает. О, вот так должно быть удобнее.
Короче, давай ми потім покажемо людям уже готове, да?
Да.
Ну, <laughs> ми робили, що могли. Отака краса у нас вийшла. Отака краса мала вийти. Ну, не кондитерами. Але сподіваюся, що буде смачно, да?
Конечно.
<laughs> Ну, крем, конечно, вкусний, да? Вообще отлично.
Ну, що ти мене знімаєш?
А ще мені сьогодні свекруха передала ось такий смачнючий гарбузовий хліб. Ось, як бачите, я вже його їм. Зараз буду звати дегустатора, так як він більше всіх любить цей хліб, і нехай пробує. Це домашній, тільки спечений, такий тепленький, ще бачите, бомба. Мені дуже подобається. Взагалі, я дуже люблю домашню випічку, люблю гарбузовий хліб. І шкода, що в мене духовка зараз моя не дозволяє пекти, тому що гарбузи зараз взагалі дуже дешеві по ціні, а хлібчик бомба. Ну, його скоро вже не буде.
Але чоловіки не всі розуміють.
<laughs> Надо буде музику подставити. Це тут веселі сусіди.
Знімай мене.
Все одно нічого не видно.
Знімай мене.
Що таке?
О, отак треба було зразу.
Що?
Не що, набігався?
Та ні, може ще один кружочок.
Ну, біжи. Біжи, спортсмен ночний. Ночна бабочка. Воно тільки рукав світиться. Молодець.